Жах посеред ночі. Цими вихідними сумські дороги забрали ще одне життя двадцятишестирічного водія Део, який виїхав у автобус на перехресті в Сумах. Авто перетворилося на купу металобрухту. Ми спробували реконструювати те, що сталося. Дивіться подробиці у сюжеті Наталки Лесик-Карбовської.
На цих кадрах ви бачите останні хвилини в життя водія авто. ем ен есники намагаються витягнути його із вщент розбитої машини. Чоловік загинув прямо на місці.
Скорую. Скорую. Тихо, лежи, лежи, дружище. Здорово, давай.
Сейчас ще одна бригада. Сейчас.
Давай, я говорю, быстренько скорую на носилках.
Водій Део із двома пасажирами в салоні в'їхав у автобус на перехресті Харківської і проспекту Лушпи.
Слів водія цього так автобуса, він говорив, що цей транспортний засіб рухався все ж таки з великою швидкістю, так, і водій різко виїхав на смугу зустрічного руху.
Двох пасажирів Део та двох пасажирів автобусу доправили до лікарні. На цьому місці і загинув водій авто. Правоохоронці з'ясовують, як таке могло статися. Спробуємо з'ясувати і ми. Можливо, ключ до трагедії у маршруті. Водій Део їхав з боку вулиці Прокоф'єва. За попередніми даними, чоловік значно перевищив швидкість. Зараз ми їдемо по тій самій дорозі і на невеличкій швидкості, але нашу машину вже кидає на нерівному асфальті. Можливо, така дорога і зіграла свою фатальну роль. Стан дороги нам прокоментували в управлінні капітального будівництва.
Скачет он по дороге, там, где мы просто брали и в том году ложили коллектор. Но в, в этом году там асфальтом еще никто ничего не делал. Почему? Потому что грунт как минимум должен дать усадку. Дорога именно там, где случилось это Д Т П, она абсолютно ровная, без ям, без ничего.
Нагадаємо, два роки тому сталося не менш резонансне Д Т П. Тоді водій на швидкості в'їхав у зупинку Сумсільмаш на Харківській. Двоє перехожих загинуло на місці, а для водія автівки все ледь не закінчилося самосудом. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.